Доброго дня, шановні слухачі! З вами Светлана Маркина. Тема нашого заняття називається «Управління слайдами та вставка тексту в програмі для презентації Microsoft PowerPoint». Якщо ви звернете увагу, то в лівій частині вікна, яка називається «Розкадрування слайдів», знаходиться тільки один слайд. Для того, щоб нам створити додаткові слайди, існує декілька способів. Перший спосіб: ви заходите на вкладку «Главное», клікаєте в області «Слайди» по кнопці «Создать слайд». Наприклад. Другий спосіб. Вказівку миші ви ставите в область розкадрування слайдів, клікаєте правою клавішею мишки, даєте команду «Создать слайд». А в даному випадку у нас в презентації знаходиться 4 слайди. За допомогою лівої клавіші мишки і не відпускаючи її, ви можете переміщатися по слайду, змінити розташування слайдів. Якщо вам потрібно скопіювати той чи інший слайд, ви вказівку миші підводите до номера слайду, клікаєте по слайду правою клавішою мишки, даєте команду «Копірувати», вказівку миші підводите в пусте місце, даєте команду правою клавішою мишки «Вставить». Або ж цю саму операцію ви можете зробити за допомогою вкладки «Главное», кнопок «Копировать» або ж «Вставить». Яким чином ви можете знищити слайди? Ви підводите вказівку миші до номера відповідного слайду, лівою клавішу мишки його виділяєте, натискаєте по ньому праву клавішу мишки, даєте команду «Удалить слайд». Існує інший спосіб. Ви підводите вказівку миші до відповідного номеру слайду, виділяєте його на клавіатурі, натискаєте клавішу Delete. Якщо ви звернули увагу, в даній презентації у нас зараз три слайди. І перший слайд, він називається титульний слайд, є тільки заголовок і підзаголовок слайду, тому що структура кожного слайду ділиться на відповідні блоки. Якщо вам потрібно змінити дизайн слайду, вибрати ту чи іншу тему, ви переходите на вкладку «Дизайн», в області «Тема» В області тема. Вибираєте той дизайн для слайду, який вам потрібно. В цьому відеоуроці ми з вами поговоримо, ще яким чином можна редагувати, вводити текст в презентацію. Наприклад, ми перейшли на другий слайд. Лівою клавішею мишки клікнули в блоці слайду, надрукували текст, наприклад, так само, як і в текстовому редакторі Word, програма для презентації PowerPoint має майже схожі функції. Ви виділяєте текст, переходите на вкладку «Главне», в області «Шрифт» ви змінюєте назву шрифта, змінюєте кегель розмір шрифта, змінюєте накреслення шрифта, при необхідності змінюєте колір, наприклад. В області «Абзац» ви змінюєте розташування редагованого тексту. Якщо вам потрібно створити блок для вводу тексту презентації, ви можете зайти в меню «Вставка» і скористатися об'єктом «Надпись». Клікайте лівою клавішею мишки. Давайте цей другий об'єкт ми з вами знищимо. Яким чином? Виділяєте лівою клавішею мишки, натискаєте на клавіатурі Delete, ще раз по кнопці «Надпись», розгортаєте об'єкт «Надпись», клікаєте всередині блоку і друкуєте текст. Текст форматуєте, як вам потрібно. Тобто вибираєте відповідне накреслення для вашого тексту, розмір шрифта, назву тексту, все ви це змінюєте. Якщо ми з вами перейдемо на другий слайд, то ви побачили, що перший слайд у нас називається титульний, другий слайд ви можете вводити текст і не тільки. Зараз ми з вами знаходимося на третьому слайді, тому в презентацію можна вставляти не тільки відредагований форматований текст, а й різні графічні об'єкти, такі як діаграма, малюнки, звуки, фільми і таке інше. Про це ми поговоримо на наступному уроці.